Якщо ви не готові віддати 200 тисяч євро за нову сівалку, то за мною зараз стоїть сівалочка 12-го року, 6-метрова, Vaderstad Rapid із дисками для обробітку ґрунту, дворядними сошниками, а також сошниками, окремими сошниками для внесення мінеральних добрив в міжряддя. Дана сівалка може спокійно закривати в рік тисячі гектарів. Якщо ви випадково, можливо, на цю посівну не встигаєте з посівом, ось цей варіант коштує 21 тисячу євро, і вона вже зараз може піти в роботу. На весну її можна відремонтувати до нового стану, і вона ще прослужить багато і багато років. Адже ви знаєте, що Vaderstad робиться із хорошої шведської сталі, якісної сталі, якісні там стоять робочі органи, якісні підшипники.
А далі що? А зсередини тут не все так погано на самом деле.
Да?
У нас на базі з'явилася чудова вживана сівалка Vaderstad Rapid 600 2012 року випуску. Дана сівалка у нас шириною захвату 6 метрів. Вона є зерновою з пневматичною подачею посівмату та добрива. Коротенько про цю сівалку. По-перше, ми маємо міжряддя на даній сівалці 12,5 см на посівмат і 25 см на добрива.
Добрива вносяться в міжряддя, получається, між сошниками.
Між сошниками, так.
Да.
Радіус диска маємо 410 мм.
Спереду стоїть дискова батарея, яка обробляє ґрунт. Відповідно, абсолютно всі стіючки, верніше, кожен диск стоїть на своїй стіючці, і кожна стійка підпружинена гумовими, бачите, демпферами, сайлентблоками так званими.
Так, і хочу зазначити, що на 12 рік у нас по факту повністю жива, повністю ціла рама. Якби по робочим органам бачимо якби спрацювання, але ж все працює. Якби сівалка працювала в полі, але, скажімо так, ще може посіяти.
Так, тут стоять за традицією для сівалок Vaderstad поводки до кожного сошника, підведені від коліс
Так, і що треба ще зазначити, немало важливо, на крилах встановлені ще оригінальні колеса вадерштатовські. Маємо оновлену резину тільки на транспортній колії
від компанії Meyer.
від компанії Meyer. Тут також можна бачити, що по факту даного протектора ще хватить на не один перегон. Тобто резина ця свіженька, резина ціла, без різаних моментів, без тріщин і так далі.
По задній частині сівалки. Токопроводи бачимо у нас цілі. От, маркера у нас ціленькі, все охайне, ну, якби тут, якби там не було, конструкція рами і всі ці моменти вони не переварені, вони як і були, так сказати, з заводу.
Так, тут ось ці пневматичні розподільники, які розподіляють зерно і мінеральні добрива по сошниках. В принципі, трубопроводи всі цілі. На кожному насіннєпроводі, як ви бачите, стоять датчики контролю посіву. Так, які є нюанси по цій сівалці?
По цій сівалці були знайдені наступні нюанси. Самий, скажімо так, основний нюанс – це зовнішній стан бункера. Тобто, якщо так приглядітися, по бункеру були проведені десь підварювання, десь підкрашування. Тобто бункер і саме зовнішня частина частково з пошкодженнями. От. Тут, кстати, поки тут знаходимося, хочу звернути увагу на табличку. Якби тут все офіційно, 12 рік. От. Все чисто, при бажанні, там, хто хоче, може ознайомитися з історією даної сівалки. Дана сівалка у нас іде вагою 7 з копійок тисячі кілограм. Агрегатується з тракторами 240 кінських сил і більше. Ну, якби можна, можливо, і менше, але рекомендуємо так, щоб трактор йшов без сильного навантаження.
Так, тут гідропривод котушок стоїть, дозувальних, гідромотор.
Хочу звернути також, ну, увагу тут треба звертати на стан. Воно тут таке рідненьке, ціленьке, без підтікань, без всього.
Без підтікань, без нічого, да.
Ну, а це немало важливо. Тим паче для, ну, знову ж таки, сівалки 12-го року.
Так, спереду тут переднє опорне шасі, здоровенні такі шини, на які опирається передня частина бункера. Вентилятор, який подає повітря на дозувальні апарати. Так, тут оглядові віконечка в бункер, гідравліка. Все тут розміщене, шланги,
Частково цілі, частково чуть там з тріщинами.
трубопроводи. Ну, частково цілі, да, частково є тріщини. Ну, через них не сочиться нічого.
Так. Так, то я ще вважаю, що треба заглянути нам в бункер зсередини.
В бункер. Ну, давай глянемо. Що там у нас?
Бункер на даній сівалці у нас на 6200 літрів. Ось така захисна шторка, також повністю ціла. От. І хоча зовнішній вигляд бункера з дефектами, то внутрішня частина ціла.
Угу. Так, видно, що й зерно навіть залишилось пшенички. На яких місцях, да. В принципі, ціленьке, мішалочки знизу.
Да.
Видно, вон там, ну, на відео, мабуть, не буде видно. Мішалочки під сіткою. Так, ну що, скільки? За скільки ви готові віддати дану сівалку фермеру?
Дану сівалку готові віддати за 21 тисячу євро з ПДВ.
21 тисяча євро, і ви вже можете піти в поле сіяти даною сівалкою. Тобто тут нічого не треба міняти, тобто можна одразу в поле заходити.
Ми рекомендуємо зі своєї сторони її переглянути. В зв'язку з чим сівалка вживана. От, і якби я всім клієнтам рекомендую, ну, якби іноді трошки та переглядати. Десь підключити до трактора, десь передивитися і вже тоді після цього повноцінно заходити в поле, даби не було ніяких питань і заперечень.